Я на загрузці. Попробую показати вам, як я заїжджаю на величезну компанію. Компанія називається зет еф. Не знаю, чи то вийде. Але наразі, як бачите, от я зараз буду заїжджати. Бачите, впереді шлагбаум. Я вже там був всередині. Взяв у них папери. То зараз мене вже мають пропустити. Компанія велика, мені навіть дали карту, по котрій я маю їхати. Тільки я от не поняв зараз, що я маю зробити. Е, Ага, треба подзвонити в дзвіночок. Щось вибило, але добре, що вибило, бо до мене підходив охоронець, я не міг заїхати. Там, оказується, в мене є карточка, яку я мусив там приставити до тої херні, і вона мені пропустила, коротше. Тепер я їду весь час прямо і маю загрузку на третьому залі. Хала Драй, як вони кажуть. Вот. І це все компанія. Таке собі невеличке містечко. Практично всі такі фірми. Є маленькі, але в більшості всі такі огромні фірми. Надіюсь, що вам добре чути, я тут не можу користуватися мікрофоном, бо то буде ви. Ну, так я шукаю то, блін, залу третю їхню. О, сюди не можна мені. До речі, щось тут роблять з автомобілями зв'язано, бо от бачу коробки передач розібрані. Хала драй. Данке. Ой, блін. Чого ж то не написати нормально? Курва, з ідіотами. Да, я таки от кожен раз заїжджаєш на ту фірму, хер щось знайдеш. Ніби не стільки тої загрузки, скільки, блін, то шукати треба. Щоб туди попасти, блін. О, ну то мені ще й, походу, будуть грузити ті коробки передач.
Так, ну далі мені зняти, як ви розумієте, і так не вийде. Тому запишу і буду виїжджати. Вітаю ще раз. Я вже загрузився, виїжджаю якраз з тої фірми.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
І цей. Загрузили мене все-таки тими якраз коробками передач. Ну, в принципі, то сам корпус, тільки до коробки передач. Не знаю, в принципі, до якої то машини.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
У мене то якби не уточнено, яка то фірма. От. Але їду з ними до Франції. Це знаю точно.
W następną skręć w prawo.
Так, що ще? Ну там мені, коротше, загружав мене поляк, тобто ми з ним легко спільну мову знайшли, загрузив мені шість палет. Правда, грузять вони трохи по-дурному, вони складають завжди одна на другу. Ну, предположимо, в принципі, з одної сторони, то нормально, щоб більше машину запхати, да? Але з тої сторони, що, наприклад, в мене ззаді ще є купа вільного місця. І оце вони трохи зробили бредово.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Ну, візьми одну зніми і постав мені там ззаді, щоб я собі міг її легше закріпити, і воно мені не буде, не буде, ну, тобто, буде забезпечено, тобто буде страховка якась, що воно не впаде. Вот. Але роблять вони чомусь не так. Якби йому то не особливо там залежить, я собі там стягаю пасами, як мені інтересно. Вот, тому як-то так-то. Ну, правда, теж по-дурному зроблено у мене, бо першу розгрузку, у мене є типу дві загрузки було. Одна одна палета, друга загрузка шість палет. І тепер виходить, що е, розгрузка перша одна палета, а розгрузка друга шість палет. Ну і просто якби я розгрузив спочатку шість, а потім одну, то менше проблем, ну, тому що нема перегрузу. Але не, не зовсім так думають мої ті. Зараз пишу шефові смс-ку, що я вже загрузився. І так само мушу написати ще тому експедиторові. Маю шістсот, шістсот сорок кілометрів до розгрузки. Ну, зараз головне, звісно, виїхати на автостраду, бо тут, блін, по цих дорожках, то, звісно, що бред.
Не їзда, а мурдація. Вот. Добре, що сонечко пригріло. Я собі з відкритим взагалі віконечком їжджу. Правда, зараз не дуже то виходить, бо, бо як я відкрию віконечко, то вам ніфіга чути не буде. Вот. Що ще? Загрузили, як завжди, перегруз. І тому мушу їхати акуратненько, щоб ніде ніяких происшествий. До речі, є такий нюанс, що чи якась аварія, не дай Боже, чи щось, коли ви перегружені, це практично то саме, що ви п'яні. Ну, тобто ви автоматично винуваті. Якщо машина перегружена, значить в неї гірше працювали тормоза, значить в неї сцеплення з дорогою гірше, значить, ну, коротше, і так далі. Тобто нюансів купа. При будь-яких обставинах винуваті ви. Ну, кстати, заправка Shell. Треба буде десь зараз заправитися до повного, бо у Франції то зробити набагато дорожче. Я бачу, що тут якраз вона така недорога аж порівняно. Не до кінця бачу ціну, але бачу, що один євро. Дізель. Це нормальна ціна, так що треба заправлятися. Зараз вийду на автостраду, там буде і рубль десять, і рубль тринадцять, і рубль шістнадцять. А у Франції рубль вісімнадцять, рубль двадцять, так що ліпше заправлятися зразу. Тим більше, що мені не кожна ця підходить заправка, так що треба обов'язково. Що, в принципі, ми і робимо. Так, чи є тут дізель? V-Power мене не інтересує. V-Power дорогий. О, є звичайний дизель. Добре, заправлюся, продовжимо. Все, я заправився. Виїжджаю з заправки.
Вот. Там просили, ви мене просили пару разів, я вже бачив про розмитнення грузу. Розказую. Якщо вас тут цікавить з ціллю розмитнити собі щось, коли ви щось везете для себе,